Насправді, я не люблю робити топи. Думаю, по відео на каналі можна побачити, що їх фактично немає. Чому фактично? Бо за всі відео, що є на каналі, а їх майже сто, тільки є одне відео з тематикою топ. І ось про яке відео йдеться. Тому я зробив такий інтерактив. В телеграм-каналі All Wrestling Family, до речі, підпишіться, посилання внизу під відео або кю ар-код, який можете побачити на екрані. Я зробив опитування, в якому ви самі рішили, хто під яким номером буде в цьому топі. Тому питань по місцю, хто де знаходиться, до мене не має бути. Ви все самі рішили. За це я вам дякую, а ми переходимо до відео. У реслінгу бути хілом – це мистецтво. Це про лиходія, про того, хто повинен зробити історію правдоподібною, про того, хто повинен терпіти освистування, образи і навіть погрози, про того, хто повинен прикриватися фейсами. Нелегко бути хілом у реслінгу, не кажучи вже про найбільший промоушен wwe. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це топ десять найкращих хілів за всю історію wwe. Десяте місце. Шон Майклс. Шон Майклс став зіркою у світі професійного реслінгу завдяки своїй команді Rockers, яку він створив разом з Марті Джанетті. Їхня популярність серед фанатів допомогла закласти фундамент кар'єри Шона Майклза. Однак шокуючий момент, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Шон Майклз відправив Марті Джанетті у вітрину перукарні, тим самим зробив heel turn. Його зухвала постать і захоплюючий характер дозволили йому викликати бурхливу реакцію глядачів. Шон Майклз брав участь у пам'ятних матчах з такими легендарними реслерами, як Брет Харт і Андертейкер, демонструючи свої чудові здібності на рингу. Хоча час перебування Майклза на п'єдесталі був відносно коротким, його вплив був глибоким. Дев'яте місце. Едж. Едж був культовою фігурою у двотисячних роках. Він робив практично все. Порушував правила, грав брудно, ображав своїх опонентів і фанатів, займався любов'ю з Літою посередині рингу і, звичайно ж, він був ультимейт опортуніст. Едж був один з тих крутих хілів, яких фанати освистували, але за яким їм подобалось спостерігати. На додачу до всього, Rated R Superstar був приголомшливим на рингу і провів кілька епічних матчів, наприклад, з Міком Фолі. Восьме місце. Міз. Міз має двадцятиоднорічну кар'єру в реслінгу, і це не тому, що він найкращий виконавець на рингу, а тому, що він чудовий хіл. Основна причина того, що Міз є чудовим хілом, полягає в тому, що він є одним з найкращих ораторів історії wwe. Промо-ролики Міза завжди неперевершені. Крім того, його боягузливий стиль завжди цікавий. І це є успішна тактика, яка піднімає його суперників, і завдяки якій він утримується в wwe уже двадцять перший рік.
Сьоме місце. Рок. Рок був феноменальним хілом в епоху Attitude. Насправді він був ідеальною парою для Стіва Остіна, який, без сумніву, був найпопулярнішим реслером цієї епохи. Якщо фанати забули, який Рок крутий хіл, він, повернувшись у дві тисячі двадцять четвертому році в W W E, зробив фантастичну роботу, намагаючись зруйнувати історію Коді Роудса. Промо-ролики Рока знаходяться на іншому рівні розваг, а харизма та електрика, яку він проносить, є чимось унікальним. Шосте місце. Брок Леснер. Кар'єра Брока Леснера в W W E визначається його грубою силою та неперевершеною майстерністю в реслінгу. В ролі хіла Брок Леснер був руйнівною і нестримною машиною, яка сіяла хаос завдяки своїй неймовірній силі та спритності. Його найбільш знаковий момент настав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він шокуюче завершив стрік Андертейкера на WrestleMania тридцять, залишивши незабутній слід у пам'яті багатьох глядачів. П'яте місце. Triple H. Кар'єра Triple H не потребує представлення. У той момент, коли Хантер дебютував у W W E, кожна людина в команді знала, що він призначений для великих справ. Triple H був частиною деяких знакових для всієї індустрії фракцій, а саме D X та Evolution. Коли він був членом D X, він насолоджувався порушенням правил, що зробили його одним з найцікавіших хілів цієї епохи, і він провів кілька дивовижних матчів з Роком, Стівом Остіном, Міку Фолі. Його останній вихід в ролі хіла відбувся під час сюжетної лінії Authority, де Triple H був великим босом, якого Деніел Брайан повинен був подолати, щоб досягти своєї мрії і завоювати титул чемпіона W W E у важкій вазі. Четверте місце. Роман Рейнс. Вождь племені Роман Рейнс став одним з найдомінантніших рестлерів історії W W E. Роман Рейнс мав невдалу кар'єру бейбіфейса, так і не зумівши порозумітися з глядачами. Але в дві тисячі двадцятому році Роман Рейнс нарешті перейшов на темну сторону і став хілом на SummerSlam, згодом вигравши універсальний титул W W E на шоу Payback того ж року. І з того часу його правління було чистим домінуванням. Від легенд, таких як Едж та Джон Сіна, до свіжих талантів, таких як Семі Зейн та Деніел Брайан. Всі намагалися виступити проти нього, і кожен з них зазнав невдачі. Фанати вимагали його хілтерну дві тисячі п'ятнадцятого року, і можна з певністю сказати, що фанати іноді мають рацію, оскільки критики називають його хілтерн один з найвеличніших в історії реслінгу. Третє місце. Вінс Макмен.
Вінс Макмен, минулий голова W W E, був, мабуть, один з найкращих хілів своєї компанії. Якщо на початку існування W W E він був задіяний лише за лаштунками, то після монреальської трагедії завісу було піднято, і на сцену вийшов хіл, який запам'ятався всім. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках персонаж Макмена перетворився на корпоративного лиходія, втягнутого у суперечливі сюжетні лінії, такі як сумнозвісна монреальська трагедія. Беручи участь у запеклих ворожнечах з такими легендарними рестлерами, як Стів Остін, Рок та Мік Фолі, він міцно зарекомендував себе як один з найбільших пам'ятних хілів W W E. Друге місце. Сі Ем Punk. Коли ми говоримо про найкращих рестлерів історії W W E, на думку завжди спадає Сі Ем Punk, особливо коли мова йде про майстерність. Найбільшою силою Панка є вміння проводити промо, адже за свою кар'єру він виголосив незлічну кількість чудових промо. А коли він став хілом, то він не стримується, а знищує свого опонента фактами. Але Панк не просто говорить, він також дуже добре вміє вести матч і провів кілька сенсаційних матчів. Перше місце. Ренді Ортон. Мало хто з рестлерів може грати хіла з такою легкістю, як Ренді Ортон. Гімік вбивці легенд став культовим. Молодий, зухвалий і нешанобливий хіл, який прагне знищити якомога більше ветеранів. Через кілька років лисий Ренді Ортон став загрозою для всього ростеру W W E. Протягом всієї своєї кар'єри Ренді Ортон був фантастичним хілом, досконало виконуючи свою роль, показуючи, наскільки він несамовитий і безжалісний. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.